Вітаю всіх садоводів на нашому каналі. Сьогодні двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року і ми знаходимося на Чорній горі у місті Виноградів. У нас зараз така погода, трохи туман, мінус один і один градуси. Сьогодні хочу поговорити про укриття наших інжирів, гранатів, а також інших теплолюбивих рослин на зиму. Взагалі питання стоїть так: укривати чи не укривати. Ну, я бачу сам, а також у розмовах з місцевими садоводами це підтверджується, що переважна більшість нічого не укриває на зиму. Причому аргумент дуже простий. У нас таких морозів, які пошкодили інжир, гранат, там оливку чи ще щось, не буває. І частково вони праві. Останні три або чотири роки мінімальна температура взимку була в районі мінус тринадцяти, можливо чотирнадцяти градусів. Але якщо трохи напружити пам'ять, то згадується березень дві тисячі вісімнадцятого року, тоді одну ніч, але все-таки було мінус двадцять, мінус двадцять один градус. Тут у Виноградові і на Чорній горі також. Невкриті інжири, гранати сильно постраждали, і ніхто у дві тисячі вісімнадцятому році не чув цих казкарів, які розповідають, який у нас тут дуже унікальний клімат і морозів майже не буває. Ну, зараз, як я вже сказав, мінус один і один градус, і температури такі не дуже низькі. Здається, нашим тем-, нашим рослинам нічого не загрожує. Але достатньо одного-двох дуже холодних днів або ночей і будуть пошкодження. Якщо ви живете поруч з будинком і маєте один кущик гранату чи інжиру, взагалі ніяких питань не виникає. Можна їх не укривати, і бачимо по прогнозу погоди, що буде значний мінус, то о, такий кущик можна оперативно укрити безпосередньо перед цим морозом. І це буде навіть ще краще. Але єдине зауваження до цього, що у першій половині зими у нас зазвичай е, йдуть дощі, сніг, все це замерзає, розмерзає, і е, гілки у нас трохи можуть обледеніти, і їх не те що зігнути, а навіть зв'язати у вас не вийде, тому що вони дуже легко ламаються.
Ще скажу, що ті, хто планує все-таки укривати свої рослини, все питають якийсь чіткий шаблон укриття. Але так не завжди виходить, так, наприклад, і в мене з моїми рослинами. Практично всі вони укриті по-різному. Зараз я покажу деякі приклади їх укриттів, але спочатку подивимося, як ні в якому випадку робити не можна. Як я вже сказав, спочатку дивимося те, що ні в якому разі робити не можна. Так наші садівники купують молоді саджанці інжиру або хурми. Якщо хурма, то здебільшого вона щеплена на кавказці. І висадили, а потім взяли і обмотали, просто обмотали агроволокном і якоюсь мотузкою закріпили, ось так, як переді мною. Так краще не робити. Уже більше шансів у цього саджанця пережити зиму, якщо його взагалі нічим не укривати. Ну а зараз давайте дивитися деякі з моїх укриттів. Оце в мене найстаріший кущ інжиру, йому вже двадцять шостий рік. До речі, він ось перед, під укриттям. І на, потрібно сказати, що на початку його історії я його не укривав. І виходило так, що один рік кущ плодоносив, потім сильно підмерзав, урожаю не було, відновлювався і за теплої зими знов давав урожай. І так далі. Відколи я його укриваю, то щорічно збираю хороший і перший, і другий урожай. Укриваю я його наступним чином. Це таке так зване лежаче укриття. Після опадіння листя зв'язую докупи гілки, вони ще досить гнучкі і, наскільки можливо, згинаю, притискаю донизу камнями. Потім, коли стає трохи холодніше вже, укриваю двома шарами агроволокна. Було в мене двадцять три агроволокно. І все зверху на все це діло поліетиленова плівка. Агроволокно і плівку я фіксую камінням. Якраз у мене біле агроволокно закінчилося, і я тут додав трохи чорного. І заодно сьогодні я прийшов і провірив температуру, взяв з собою датчик температури, щоб подивитися, ось він десь є. От я його сюди поставив, такий простенький І по ньому я подивився, що тут зовні мінус один і один, тут поставив його на камні. Видно, може, що трохи земля, такий ґрунт примерзла. І потім його поставив всередину, декілька хвилин почекав і бачу, що під цим укриттям плюс нуль цілих дев'ять десятих градусів. Значить, там у нас трохи тепліше. Тепер видно, що тут деякі частини куща я не укрив. Це заодно ми і провіримо, як вони перезимують. Тому що так у нас укриття вийшло б дуже громістким і з цим багато роботи. А якщо декілька таких гілочок примерзнуть, то нічого страшного. А зараз підемо подивимося далі. Ось тут у мене прямо три тераси із субтропічними культурами. Особливість цих терас така, що шар ґрунту тут взагалі не глибокий, а основа це суцільна скеля. Волога тут не затримується зовсім. Але такі умови підходять, наприклад, для оливкового дерева, ось воно переді мною, і гранатів. Наприклад, оливкове дерево зараз переді мною. Уже в нас були морози чотири-п'ять градусів, і воно собі нормально держало листя, але все-таки я його вже укрив. Угорці, наші сусіди, насадили чимало таких дерев, і вони їх взагалі не укривають. Але я розумію, що там, де вони висаджені, там трохи інша зона, і у нас все-таки його потрібно укривати. Це укриття стояче. Тут із, нарізав гілки з ліщини, вони такі довгі, пряменькі. І зробив собі такий вігвамчик із, бачимо, із розширенням донизу. Також зверху два шари агроволокна і на нього плівка. Зараз ще подивимося на наші гранати. Тут на цій терасі у мене ростуть три гранати, причому вони вже досить поважного віку, їм також вже більше двадцяти років. Ростуть вони, правда, слабо, але я їх з того часу, як я їх укриваю, також збираю урожай. Два укрив, один не укрив, це у нас буде контрольний. Він в минулому році взагалі не дав ніякого урожаю, я просто його зв'язав і так і залишив. А два гранати тут у мене також стояче укриття. Один Укритий агроволокном в два шари і зверху поліетиленова плівка. А на цей останній, він такий здоровий, вже десь два з половиною метри висотою. Тут у мене агроволокна вже не вистачило, але були якісь старі наматрацники, і я їх туди в основу поставив, і зверху також обмотано поліетиленовою плівкою все це діло. Дехто може сказати, що це все тут е, запріє і пропаде, але я вам скажу з свого досвіду, що це все непогано працює і укриття ці не зовсім герметичні, тобто туди потрапляє трохи повітря. І е, тепер про зняття. Коли я знімаю укриття, зазвичай наприкінці лютого я спочатку знімаю плівку, тут у нас іде хвиля тепла, і потім уже у березні я е, знімаю агроволокно. По, дивлячись по погоді і, і по прогнозу погоди. Також ще хочу сказати, що в кожному укритті є трохи отрути для мишей, тому що один раз вони мені повністю за зиму поточили великий інжир. І наголошу, що укривати чи ні вирішує кожен індивідуально, звичайно. Але якщо знайти трохи часу, мати бажання, то без напрягів можна зробити простенькі, але ефективні укриття і мати більшу можливість отримати урожай. А у випадку висаджування саджанців, та ще й недешевих, зберегти кошти, які витрачені на його купівлю. А ви, друзі, залишайтеся з нами. До наступних зустрічей!